Аккуратно тільки ззаді.
Глянь! МПП!
Коля прийде. Ти бачив, куди Коля прийде?
Я дальше.
Давай, пасик, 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 Віталій! Домой! Домой! Хорош!
Надо, щоб сильно.
Ну не з морозилки.
Дай мені запальничку.
Пошел ти нахуй.
Хорошо. <laughs> Тільки дай запальничку, я пішов.
Тільки віддай мені її негайно.
Нагода у Бейла була. Міг відкривати рахунок Бейл в цьому матчі. Але пробив слабо і не точно.
Не дуже холодний, але.
Не знаю, дивись.
Ну, не бігають.
Вовчик може сяде.
Блять, остання сигаретка. Будеш мені сигарету давати,
У мене цей же ж.
Блять, та ти залупа.
О, вперед!
Запальничку.
Пусту пачку.
Пусту пачку собі.
Оп! Хорош, хорош! Ромчик!
А тут Персі цепляється вже Персі. Обходить Бейла. Ну все ж таки блокують цей удар. І відкриває рахунок Кейн.
Їм обом треба нічию. І Словаччину, і цю. А, вони можуть навіть не грати. Ні, їм треба грати на
Вони будуть катати, ну це
Хорош, пошли, пошли. Хорош.
Втрачає Лаутаро взагалі ворота.
Горит!
Леша, Сзади, аккуратно, сзади! Сзади, блядь!
Та катани, блядь!
Да, блядь, пацаны, шире. Ираков, Ираков, о, не тащите там, Ираков, блядь! Жека, дай налево и там.
Чотири хвилини зіграли команди. <clears throat> Вовки попереду. Було деколи де кілька. Грай, грай! Декілька нагод і штурму.
Хорош. Ираков, Ираков сразу, Ираков, лицом, лицом, блядь! Набегание, набегание, центр! Набегание, Кейн, за спиной, Кейн! Кейн! Жек, зіграй сзади! Ще сзади! Вышли, вышли, вперед! Игрок, игрок! Так зацепи его, не стой постоянно, крути его корпусом. Ще сзади. Он не свободно так бегал. Между, между, между! Профлан! Жек, забивай! Вынос! Вынос!
Вже всією командою йде штурм вперед. Головне не пропустити другий гол.
Вышли, вышли, я не вижу никуда, вышли!
Ёбаный в рот, блядь!
Помоги, Дома, дай не стой! Сели!
Театр одного актера. Оскар дай.
Щось він приземлився якось так.
Все, давай, ще три шага, чотири, п'ять. О, вже не кульгає, бачиш.
двадцать секунд, пацаны, дом играем, двадцать секунд, не кидаемся, Лех! Не делайте шаги вперед, конченые свои!
десять секунд.
До выхода!
До виходу гра.
Ти ж знаєш, да? Бля, який пас!